Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Розділ шостий. Фокусниця. Тієї ночі Славко не міг заснути. Тільки склеплював повіки, як марилися йому сліпучі блискавиці, могутні грози, політ не знати на чому понад горами і лісами, блакитні вогняні кулі. Він пробирався правічними непролазними лісами, втікаючи від чорних страхітливих драконів. Чудиська переслідували його, роззявляли пащі, щоб проковтнути, а він холонув від жаху і кидався з дрімоти. А потім знемога знову тягла його в свої обійми і залишала у вирі химерних сновидінь, серед небачених хащів, між високими скелями, над урвищами, на дні яких люто клекотіли бурхливі потоки. І коли вже не можна було врятуватись, і свідомість вважала, що наступив кінець, що шляху далі немає, з'являлася над хлопцем синя квіточка, миготіла вогнистими пелюстками, кликала далі, далі до рятунку, до щасливого завершення важких мандрів і пригод. Наступив ранок, промінь сонця прогнав нічні видіння. Проте в душі не зникло відчуття дива. Хлопцеві не хотілося йти до хати, говорити щось, відповідати на питання. Він скочив з горища, шаснув на город, нашукав огірків, помідорів, а потім, захопивши вудку та банку з черв'яками, дременув до річки. Там був прив'язаний батьків плоскодонний човен з підвісним двосильним моторчиком, якраз в тому місці, де Славко вперше познайомився з Ліною. Там річище робило викрутень і лизало високу кручу перунового бору. Чого так звали той бір, Славко до сих пір не довідався від старих людей. Певно, колись тут далекі предки молилися древнім богам. По дорозі трапилася несподівана зустріч. За берези раптово вискочила Ліна, схопила його за руку, переможно засміялася. Ага, зрадник, хотів без мене. Пусти. Що, неправду кажу, наполягала Ліна. Чому не покликав, га? Ліночку, зітхнувши, мовив Славко, якби ти не сміялася. Я? Сплеснула вона руками. Та хай мені. Не треба, я вірю, зі мною таке робиться. З того часу? Таємниче запитала дівчинка. Ге? Вгадала, кивнув Славко, з того самого. Я ж казала, ти щось бачив. Бачив. А чому не сказав мені, Максиму Івановичу? Не можна. Так ти ж і я, ми друзі? Хитро запитала Ліна. Що ти знаєш, те й я повинна знати. То ходімо, чи що? Радо буркнув Славко. Поїдемо до хатки рибу ловити. Там тихо, дачників нема, у ситнику таке окуняче водиться. Там я тобі про все й розповім. Ходімо, згодилася Ліна, тільки щоб все-все.
Біля річки їх перестрів Онопрій. Він переможно посміхався. Здавалося, кожна його ластовина випромінювала іронію на адресу Славка. Його кругле обличчя промовляло: «Ага, втекли від мене». Славко скривився, наче проковтнув кислицю. Ліна невдоволено знизила плечима. «Де тебе не посій, там і вродиш», – сказала вона. «Хороші друзі», – промимрив Прій. «Самі їдуть кататися, а мене кидають». «Що ти, безплатний додаток до нас?» – роздратовано запитав Славко, пораючись на кормі човна, де були примкнені моторчики. Він загуркотів ланцюгом, сплюнув воду. «Тебе ж ніхто не запрошував». «А мені сумно без вас, я теж хочу рибу ловити. Ліно, заступись за мене». «Та вже їдь», – зітхнув Славко, припасовуючи мотора до корми. «Тільки триматимешся подалі від води, а то всі окуні розбіжаться». Ліна засміялася. Прі мовчки проковтнув образу. Славко витягнув весло, дав його Онопрієві, звелів тримати човна проти течії, а сам почав смикати за тросика. Мотор чхав, але чомусь не заводився. «Хочу їхати», – примхливо скривилася Ліна. «Чому ми не їдемо?» «Захолов мотор», – заклопотано сказав Славко, присідаючи навпочепки. «Або бензину багато насмоктало». «Давай я», – запропонував Прі. Теж знайшовся моторист. «Я й трактора водив», – похвалився Прі. «І хлопцям помагав автомашину лагодити». «Не дам. Мотор зіпсується зовсім, як ти до нього візьмешся. У тебе око недобре». «Забобони», – чмихнув Прі. «Здрастуй, Славку!» – почувся голос дзвіночок від берега. Всі поглянули туди. Онопрій випустив весло від несподіванки. Славко пробурмотів щось невиразне. На кручі стояла незнайома дівчина років тринадцяти, вбрана у білу лляну сукню нижче колін, вишиту бісером і шовковистою заплеччю, на ногах легенькі темно-малинові босоніжки. Та найнезвичайнішим у неї видавалося обличчя. Яскраво сині очі промінилися лагідністю й ніжністю, товста золотава коса спадала на груди, високе чисте чоло охоплював віночок з білих лілей. Ліна з цікавістю дивилася на незнайомку. «Хто вона?» – стиха запитала Славка. «Де ви познайомились?» «Я її не бачив. Чому ж вона знає тебе?» «Славку, чого ж ти мовчиш?» – ніжно засміялася незнайомка. Ліна розгублено поглядала то на Славка, то на дівчину. «Розігруєте мене? Обманюєте? Еге ж? Ну, гаразд». Славко нагнувся над бортом, виловлюючи з води весло, яке впустив Прі. З-під лоба глянув на незнайомку. «Звідки ти знаєш, як мене звати? Хіба ми зустрічались?»
А тож, заприніла у відповідь, ми вже зустрічались. Не пам'ятаю, може, в тому селі, де я раніше жив? Це не має значення, загадково мовила дівчина. А що це ви збираєтесь робити? Попливемо, покатаємось, риби наловимо, осмілівши, сказав Славко. А мене візьмете? А чому б ні? Підхопився хлопець. Сідай, я зараз до берега підіпхну човна. Коли ви так, то я не попливу, зашепотіла Ліна на вухо Славкові. Самі пливіть. Ну чого ти? Примирливо мовив Славко. Незручно ж. Вона тут нікого не знає, а ти набобирилась. Все одно не попливу. Ліна вискочила з човна на кручу і подалася до кущів. Що це з нею? Здивувалася незнайомка. Не знаю, знизав плечима Славко. То сідай, чи що? Як тебе звуть? А хіба неодмінно треба звати? Запитала дівчинка, легко ступаючи в човен. Можна й без імені. А коли охота, то клич Катею. Дивна ти, мовив Славко, ніби не справжня. Не справжня? Дівчинка замислилась, лілеї на її голові затремтіли. Тривожне слово. А яка справжня? Така, як твоя подруга, ге? Тобі такі подобаються? Ти не так мене зрозуміла, зніяковів Славко, совуючись на кормі. А як же, невже я тобі не подобаюсь? Е-ге-ге, закашлявся хлопець, не знаючи, куди подіти очі від погляду. Ти чудне кажеш, і називала моє ім'я, хоч ми не бачились ніколи. Бачилися, впевнено сказала Катя. Де? Колись згадаєш. Славко задумався. Справді, в ній є щось знайоме. Сміх, ніби ледь чутний дзвіночок, мова, глибокий погляд ясно-синіх очей. Де? Коли вони бачились? Може, ві сні? Чому ж не пливеш? Запитала Катя, сідаючи на лавку. Мотор барахлить. А хіба не можна так, просто? Як? Без мотора, без весел? Не розумію. А ось так, сказала дівчинка. Човен колихнувся, поплив проти течії, під днищем забулькала, заспівала вода. Славко виглянув за борт, не довіряючи своїм очам, помацав мотора. Катя дивилася на хлопця ясними очима, усміхалася приязно. І як же він пливе? Спитав ошелешений Славко. А просто так, відповіла Катя. Я захотіла і все. Обманюєш, недовірливо мовив Славко. Це якийсь фокус. Що таке фокус? Ну, ілюзія, ніби в цирку.
Яка ж ілюзія? Здивувалася Катя. Адже ми пливемо? Пливемо. То де ж фокус? Бо такого не буває, щоб човен плив сам по собі. Не сам по собі, заперечила дівчина. Ми в ньому. Ну, якась енергія повинна бути. Бажання, воля – то найсильніша енергія. Якщо чогось дуже-дуже сильно запрагнути, все здійсниться. Славко помовчав, оцінюючи міркування Каті. Це правда, тільки ти якось незвично мислиш, а все-таки це фокус. Човен без мотора. Якби люди побачили, не знаю, що було б. Човен проплив повз велику плоскодонку, яка стояла на якорі серед латаття. В ній сидів сивий дідок і вудив рибу. «Славку!» – крикнув дідок. «А де ти взяв такий мотор? Чи ти ба, безшумний? Іч як гарно, наче летить!» Славко не відповів нічого, з-під лоба поглядаючи на Катю. Вона тихесенько сміялася, наче потішаючись над ним. Дивилася на білопері хмариночки в небі, на жовтіючі луки, на ніжно-бузкові кручі правобережжя. Потім заплющувала очі, підставляла біле личко променям літнього сонця. Хлопець не міг позбавитись дивного чару несподіваної пригоди. Якийсь голос застерігав, що все це омана, що нічого не сталося, що він не повинен довіряти власним почуттям. А серце щасливо завмирало від казки, яка творилася ясно і зримо серед білого дня. Хай так буде, хай так буде завжди. Що це з ним? Коли воно почалося? В ту ніч, коли впали дві зорі. Чарівна хатинка, бабуся, чудоцвіт. А що, коли ця дівчина? Та ні, ні, вона земна, рідна. Вона лише знає щось таке, чого не знає він, Славко. Наблизилася гатка. Річище перекочувалося через велике замшіле каміння. Вода мерехтіла іскрами на сонці. Човен тихенько пристав до піщаного берега, зграйки рибок сипонули врозтіч. Катя випорхнула з човна, за нею вийшов Славко, розмотуючи вудку. «Гарно тут», – сказала дівчинка, кружляючи в танці довкола хлопця. «Не гірше, ніж в нас». «А де це у вас?» Катя промовчала, стишила кружляння, в її погляді проглянув сум. «А що це ти робиш?» – відповіла вона запитанням на запитання. «Що це за штука?» «Вудка». «А навіщо вона?» «Ловити рибу». «Ти їси рибу?» – вражено запитала Катя. «Живу?» «Та ні, смажену. А ти хіба ні?» «Ой, ні, ні за що!» – крикнула вона. «Хай собі плаває, радіє у своїй стихії. Навіщо ж її ловити?»
А що ж ти їси? Недовірливо запитав хлопець. Сонечко годує мене, просто сказала Катя. Всіх сонечко годує, заперечив Славко. Це ми в школі проходили. Рослини засвоюють енергію сонця, їх поїдають тварини, а тварин – люди. А чому ж не можна одразу від сонця? Сумно запитала Катя. Щоб нікого не їсти, так, як квіточки. Угу, задумався Славко. То було б гарно, тільки неможливо, ми так створені. Ким? Природою. То й що? Хіба не можна захотіти інакше? Ти б хотів інакше, щоб так, як квіти? Ще й як хотів би, захоплено сказав Славко. Тоді скільки часу вільного було б? Для мандрів, для пошуків, для польотів. Тільки все це казка. Казка, згодилася Катя. Отже, правда? Славко знову здивовано глянув на неї. Де він чув ті слова? Коли? Ти чудна. Чому чудна? Не така, як всі. А хіба треба бути такі, як всі? Та ні, тільки мені незвично. Мені здається, що я тебе знаю, а де бачив, не пам'ятаю. А тобі гарно зі мною? Тихо запитала Катя. Угу, кивнув Славко, опускаючи погляд донизу. Тоді не треба згадувати, де ми бачились. Ось над тобою хмаринка. Вона прекрасна. Вона тобі щось нагадує, дає радість. Не проси її, щоб вона зупинилася, щоб вона зберегла свою форму і барви. Хай пливе, хай мчить, зникає. Збережи її в серці, в мрії. Ти говориш, ніби співаєш, зачудовано сказав Славко, ніби пташка або шум лісу. Я піду, раптом мовила Катя. Куди? Збентежився хлопець. Мене кличуть. Хто? Не питай. А ми побачимось? Не знаю. Де ти живеш? Всюди. Тепер тут, біля тебе. Як ти дивно мислиш, розмовляєш, ніби з іншого світу. Може, й з іншого. А хто в тебе з близьких чи рідних? З ким ти тут? Бабуся є, ніжно сказала Катя. Ми живемо в хатині край села. Ти довго будеш тут, в нашому селі? З надією запитав хлопець. Не знаю, посмутніла Катя. Може, в школу ходитимеш? Ти раніше в який клас ходила? В клас? Здивувалася дівчина. А ти в який? Я піду в шостий.
А я не знаю. Як так не знаєш? Всі навчаються, і ти повинна йти до школи. Ти, певно, жартуєш? Прийду, якщо ти хочеш. Ти запрошуєш? Повеселіла Катя. Приходь, дружньо кивнув Славко. Післязавтра починається навчальний рік. Всі будуть дуже раді. Така цікава учениця. А твої друзі люблять казку? Ще й як, захоплено сказав Славко, а потім посмутнів. Проте не знаю. Доки менші всі люблять казку, а потім... Правда твоя, печально мовила Катя. Слухати одне, а діяти інше. Ну, до побачення. Я йду. Завжди я перевезу тебе на той бік, і потім... Що? Ти не сказала, що зробила з човном? Чому він рухався? Ти фокусниця? В цирку працювала? Та ні, сказала Катя, прямуючи до води. Все дуже просто. Я хочу, щоб човен рухався, і він рухається. Я хочу йти по воді, і вода тримає мене. Ось так, дивися. Катя легко ступила на поверхню ріки і побігла по хвильках. Славко завмер від подиву, не вірячи власним очам. Ось дівчинка добігла до протилежних круч, заховалася в лозах. Ось уже її біла сукня майорить між дубами. Видно руку, яку вона підняла для вітання. І все. Нема. Ніби й не було. Хлопець ототоріло озирнувся. Що це з ним? Невже привиділось? Він почав заводити моторчика. На диво, той одразу завівся, і хлопець хутко повернувся до Перунового бору, так і не зловивши жодного окуня. Під вербою його чекала Ліна з нерозлучним Прі. «А куди подів Катю?» – запитала вона. «Пішла», – неохоче відповів Славко, прив'язуючи човна. «А казав, що незнайома. Отакий ти». «Ліночко, що це з тобою? Та я правду кажу, що вперше її бачу». «Еге, так і повірю. Як тільки вона з'явилася, ти одразу на неї очі і витріщив. А вона артистка, ілюзіоністка. А ти й роззявив рота. А як же, човен поплив? Га, вона щось причепила. Так, як Кіо, щоб затуманити тебе. Ліночко, не треба, чуєш? Тут щось чудне діється. Я хотів тобі розповісти дещо, але так сталося. Я ще сам не розібрався. Ну, усміхнися. А тепер я піду, мені треба подумати. Ти просто обманюєш мене, з недовір'ям зітхнула Ліна. Ні, гаряче запевнив Славко. Ось тобі страшна клятва, щоб мене земля проковтнула. Все розповім, коли дізнаюся, що та як. Дивися ж, Славку, як тільки збрешеш, тоді дружби кінець, так і знай.
Розділ сьомий. Дива. В селі Вогники почали творитися дива. Люди, проходячи з поля чи лісу, розповідали одне одному про незвичайні випадки. Ті оповіді обростали подробицями, вигадками, і зачудування ширилось, хвилювало всіх незвичайністю подій, які сталися протягом кількох останніх днів. Коли Славко повернувся надвечір з річки додому, баба готувала вечерю і саме розповідала батькові та матері про ті дива. Мати вдоволено покивувала, хитренько усміхалася, а батько, помивши руки та витираючи їх шорстким рушником, іронічно хмикав. Славко шаснув за стіл, взяв ложку в руку і теж нашорошив вуха. Вернулася оце з поля баба Горпина Семениха, вела свою оповідь баба, і розказує, що нарвала вона в чорту млині берізки свиням. Цілий лантух нарвала, такий, що й на плечі не завдаси. Нарвала, та й жде, може, хтось з шоферів їхатиме з лісу, та й підкине її до села. Нема, та й нема нікого. Сонце припікає, бабі душно, голова починає боліти. Коли це мішок взяв, та й пішов. Як пішов? Здивувався батько. Без ніг? Що чула, те й оповідаю, сказала баба. Поплив, ніби над землею мішок. Баба вкрик. Хто це, мовляв, жартує? А він собі, ніби граючись, пливе та й пливе. Мовчки? Скептично запитала мати. А тож, так до самого села. Баба йшла під тюбцем за мішком і все вимірялася, що буцімто з нею хтось жартує. А вже коло села мішок зупинився і ані руш. Аж тоді Семениха оглянулася, обійшла мішок зокола, нема нікого. Сидить, бідна, лапає себе за голову, чи не гарячка в неї, чи не приснилося, бува. А чого ж вимірятися, озвалася мати, коли мішок сам собою котиться, помагають же їй, а вона лається. От люди не звикли, що добро невидимо діється, без віддяк, і дивуються, як воно їм дається просто так. Та яке там добро, махнув рукою батько. То баба сама доперла лантух до села в нестямі. Голова в неї вже не дівоча, забуває, спить на ходу. Приснилося їй, що лантух пливе, а насправді все просто. Багато ти розумієш, отказала баба Оришка. Не одна Семениха чудеса розповідає. Ще он скільком людям трапилося незвичайне. Вчора приїхав на другу лісоділянку голова закотскоту. Не знаю його прізвища. Пополювати на вепрів. Заборона ж на вепрів, озвався Славко.
Отож бо, комусь заборона, а комусь ні. Пішли вони з лісниками, з єгерями, лазили, лазили в хащах. Левко, ти спитай Гришу єгеря, він не дасть збрехати. Гриша знає там у Сулимівщині всі ходи-виходи. Він повів того Магомета до Чортової долини, а тоді аж у Смалине. Чи бачили вони вепрів, чи ні, а козулю стріли. Ну, то й горе мисливець і почав цілитись в неї. Козулі ж не тікають, звикли до людей, бо годують же їх люди сінцем взимку. Єгер просить того заготскота, не треба, мовляв, стріляти, бо й мені перепаде, і вам на горіхи. Влетить, знаться, від начальства. А він таки стрілив, і казали люди, що недалеко козуля була, сажнів так за двадцять. І що? – поцікавився батько. А те, що козуля ціленька й неушкоджена, дреманула собі до лісу, а мисливець той закричав, схопився за черево і впав. Чого б то? Бо шріт попав йому в черево, весь заряд. Як же це? – недовірливо перепитав Славко. А так, чудо. Лісники кинулись до нього, взяли ружжо, оглянули, думали, що то вирвало ззаду. Та ні, ружжо ціле, а шріт полетів навперед, а вернувся тому, хто його послав. Ось як, не стріляй куди не можна. А що з ним, з тим заготскотом? – стривожно спитала мати. Не вмер? А чого то б він умер? – махнула рукою баба Оришка. У нього сало не три пальці. Повезли його в район до лікарні, повитягали шротини, вже ходить. Хм, сказав батько, проте не сміявся і не коментував бабиної розповіді. А то ще не таке, підхопила баба, несучи горщик на стіл. Пішов Грицай Маркіянів рубати ялинки на лати. Вчора це було. Взяв сокиру, нагострив її як треба. Прийшов, каже, нема ніде нікого. Поплював на руки, замахнувся, а сокира з рук. Як то? Не стримався батько. Мо п'яний був. Та ні. Взяв знову, замахнувся, а вона цюк у землю. Втретє замахнувся, ледве чобіт не розпанахав. Вилаявся, ударив таки по ялинці, а сокира й розкололася. Навпіл? На шматочки. Нечуване діло.
Отож бо, то все чудо світ робить, щасливо мовила баба Оришка. Чує моє серце. Бо он і на річищі нинькі дачниці хотіли лілей нарвати, а вони не даються. Як не даються? Радісно хихикнув Славко. А так, що візьмуться за стебло, а стебло з рук та й на дно. Що візьмуться, а воно вислизає. Вони вкрик, русалки кричать. Хи-хи. Не русалки, а чудоцвіт. Не хоче він, щоб кривда була беззахисним. Ні квітам, ні деревам, ні звірям, ні людям. Батько таки взявся до вечері, а Славко замріяно втопив погляд у вікно, згадуючи й свою чарівну зустріч з незнайомою дівчиною. Чи не зв'язані всі ті дива з нею? Ниточка тягнеться до химерної бабусі, бо все чудне почалося саме з тієї горобиної ночі. Славку, їж, чому ти задумався? Добре, добре, їстиму. Він машинально сьорбав борщ, а сам думав про те, аби йому швидше зустрітися з Катею і прямо, відверто запитати її, хто вона, звідки. Так і треба запитати, хто ти, Катю?